Продовження відео про горшки. Зайшла в Епіцентр і хочу підтвердити свою теорію стосовно керамічних горшків. Я пройшлася по ціновій політиці з тих, що я б вибрала, припустимо, ну, що воно хоч схоже на горшок. Ось, припустимо, чорний горшок, він великий. Він для цибулькових там тюльпани всередині саджати. І, ну, в нього є хоч якась, якесь подобіє розумного горшка. Тут є дренаж. Ось цей простий, самий дешевший. Він двісті тридцять гривень, в нього просто дирки знизу. Це, скажімо, якщо ви будете ставити в себе на, десь на вулиці, де вода може витікати, але ну, я б все одно рекомендувала під нього купити якусь тарілочку. Цей з подобієм дренажа коштує триста, триста п'ятдесят. Ну, я б його не вважала розумним горшком, тому що, ну, там все одно вода застрягне. Там, тобто він має нібито зйомну кришечку ось цю, а всередині все одно це так як глиняний замок. Посадити е, дерево в ґрунтосуміш, в глину, але додати плодородної землі і надіятися, що воно виживе. І підійшла до керамічних горшків. Так от, керамічні горшки дорогі. Дорогі як? Ціна маленький сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят, двісті, триста, ну і найбільший п'ятсот гривень, чотириста дев'яносто шість. Такий, як я, я його не підніму, бо він тяжкий. Я підніму якийсь такий середненький, ось цей середній горшок, який би я, припустимо, рекомендувала купити один раз на рік. Е, припустимо, ви не можете, ну, зараз такий час, що мало хто собі може дозволити купити там е, п'ять горшків по, скільки там він коштує, по чотириста гривень, та? Ви можете собі купити, припустимо, один якісний горшок, він тяжкий. Він тяжкий і не буде дозволяти перевертати горшок із ґрунтом. Тобто, коли е, в ньому буде наповнений, він не буде наповнений землею, його ваша кицька не скине. В нього можна саджати е, тюльпани, тому що тут три висоти цибулинки, три висоти буде якраз. Е, ви знаєте, що ну, правила, вони для того і є правила. Е, цибулину тюльпана, нарциса потрібно е, саджати в землю на три глибини. Тобто, якщо цибулинка ось така, відмірюєте ще так раз, два, типа на третю саджаєте, розумієте? Е, ви можете посадити, в принципі, будь-як, вона виросте вам по-любому, тому що вона жити хоче і буде рости. Але е, вона буде витягуватися і не буде її Е, е, буде гнучка, скажімо так, вона буде так, начебто витягнута. Не така цупка і гарна, а така як витягнута. Є ще досить багато горщичків, які е, ну, залежать від виробника, дуже сильно залежить від виробника. Цінова політика і від кольору. Якщо вам хочеться якийсь огонь, то цей огонь, відповідно, і коштує там тисячу. Ну, але він для цибулькових не потрібен, тому що він високий. Це для якоїсь такої композиції, композиції високої, і це, в принципі, кашпо, це не горщик, там немає дирки. Але є ось такі малюточки, в які можна саджати крокуси. Вона виглядає е, так, наче, знаєте, макітра на святвечір. Але є ось такі квадратні, класні. Е, ось, ось такі я брала. Е, ну і тарілочку під нього, тому що в нього є ось дирка. Е, він пористий, він буде дихати, і рослинки в них е, класно зберігаються. Оцей, припустимо, буде коштувати, я так підозрюю, що це він триста одинадцять гривень. От, е, якщо ви хочете, можете собі купити один на балкон і радуватися ним, припустимо, довгий час, або один там на рік собі і висаджувати потім в нього, потім можна сульфінії, можна ще щось. Е, я ось дивлюся на них і прям любуюся, вони гарні. Гарні, до них потрібно підбирати горш... ці тарілочки собі, тому що ну, вони будуть витікати, вам буде водичка витікати. Не знаю, для кого це, може для мускарів або для крокусів маленьких. Ну, щось таке мініатюрне поскладати на цей, можливо, на терасу в ряд або на столики в кав'ярнях десь в українському стилі, щось там, якісь нарцисики міні посадити. Так що і таке є. Є ось такі малятка. Можливо, це може бути як для фіалок. Так, про горщики ще. Якщо ви їх вибираєте, то вони вже вам довго послугують, і це буде класно. Пробуйте, висаджуйте, любуйтеся. Цибулинки висаджуєте на три глибини, не забувайте, тоді у вас буде красота. Ну, ось так, напевно, про горщики. Якщо я ще щось собі згадаю, що е, хотіла сказати, то напишу, напевно, окремим постом. Надіюся, що е, це було корисно для вас. Е, зараз на платформах є ще, е, деяких платформах квіткових є ще цибулинки е, квітів можна ще придбати, зараз посадити і до весни любуватися крокусами, нарцисами, гіацинтами, а потім їх можна пересадити в свої грядки, якщо вони у вас є десь там.
А можете викопати і потім радіти ними на наступний рік. Тюльпани, ви знаєте, викопуємо після, після того, як повністю відсохли їхні листочки. Не потрібно їх обривати, не потрібно їх штучно зрізати. Вони відсихають, тоді можна викопувати. За той період цибулинка набирається сили, наростають діточки для наступного квітіння. Так що з тюльпанами такий момент. Чекайте весни, намагайтеся їй радіти, намагайтеся створювати красоту навколо себе, купляйте горщики, якщо у вас є така можливість, висаджуйте туди гарні квіти і любуйтеся ними. До зустрічі!